А от в Ірпені, в Ірпені одна сусідка звинувачує іншу в співпраці з росіянами. Після деокупації жінка написала заяву, заяву до ес бе у і каже, що голова їхнього ес бе бе в березні привела на територію житлового комплексу окупантів та ще й здала ворогам усіх, хто був причетний до наших захисників. Зараз про це детальніше в сюжеті.
Про страшний місяць під російським чоботом в Ірпені й досі нагадує чи не кожен зруйнований будинок. Справжнє пекло пережили і мешканці цього житлового комплексу. Ті, хто не встиг евакуюватися, були змушені жити по сусідству з загарбниками. Наприкінці березня окупанти в'їхали на територію на БТРі, повитягували наляканих мешканців з підвалів та влаштували жорсткий допит. сорокачотирирічного Євгена вбили пострілом у голову. Один із будинків тут понівечив ворожий снаряд. Дах разом із мансардним поверхом знесло. Після деокупації мешканці почали потроху оговтуватися, облаштовувати життя по-новому, затіяли навіть ремонт. Але одного ранку до голови місцевого О С Б Б Ольги увірвалися непрохані гості.
До нас просто-напросто вірвалися в квартиру дванадцять чоловік. Е, Мене кинули на диван в одну кімнату, чоловік ще спав у ліжку, на нього надягли наручники е, на сонного і на мене почали зразу тиснути. Е, Куди ти дзвонила, кому ти передавала інформацію, все інше. Я, по-перше, взагалі навіть не зрозуміла, що це взагалі наші. Я спросоння побачила людей в чорному камуфляжі, в чорних масках, тому я страшенно перелякалася, тому що я взагалі подумала, що це вірвалися російські війська.
Як з'ясувалося, це були співробітники Ес Бе У. Вони прийшли з обшуками, тому що на Ольгу з чоловіком написала заяву сусідка.
Одна із сусідок е, написала в своїх поясненнях, е, що я співпрацювала з військами Російської Федерації та є колаборантом. Вона взагалі озвучує це те, що е, вони зайшли сюди за моєю допомогою, що я з ними весь час співпрацювала і е, що я взагалі е, організовувала їх дії щодо е, тиску на інших людей.
Росіяни були на території житлового комплексу три доби. Ольга пригадує, розмова у неї з окупантами була короткою.
Я вийшла з нашого укриття, я вийшла перша. Мені сказали, там ще хтось є, сказала, так, є люди, виводьте всіх. Ми вийшли, вистроїлись, вишикувались на подвір'ї. В нас почали обшукувати телефони, перевіряти документи. Мені було не дуже добре, ну, на той момент З приводу руйнування моєї квартири я просто-напросто повернулася і пішла в укриття. З ними взагалі не перетикалася, не спілкувалася, крім одного моменту, коли я ввечері підійшла до командира, попросила дозволити нам, нашим людям, сходити, набрати воду.
Хочете, розкажу правду? Що вот это нечто делало тут?
А це та сама сусідка Ніна, яка звинувачує Ольгу у співпраці з загарбниками. Жінка бачить камеру й прожогом мчить на вулицю, аби переконати нас. Ольга заклала її ворогам через двох синів військових. І за це вона ледь не поплатилася життям.
Називали ім'я на дітей. Женя, навіть не Женя, Жужик і Саша. Він знаходить у мене в телефоні фотографії, отак держить у мене тут на курку і каже: сука, ляжеш щас тут. Вот. Одну секунду, і ти ляжеш. Тут хтось їх визвав, бо був такий сигнал, упала їхня оця рація, і там був такий крик: "Ворон, ворон", сіли і поїхали. Я вже попрощалася з усіма.
Один із синів Ніни тоді боронив Ірпінь від навали російських мерзотників в лавах тероборони. Інший служить у Нацгвардії.
Зачем же ж ти поплюжиш, падлюка така, моїх дітей? Скажи, за що? За те, що я знаю правду? Скажи, за чого погиб Женя на третьому поверсі? Розказати? Розказати? Тому що ви його не впустили в підвал. Вони його вивели за угол і стрельнули прямо на моїх очах. Я єдиний свідок, і ти мене, падлюка, боїшся. Я не хочу більше з цією тварю без адвоката розмовляти. У нас було тут сім чоловік. У нас є дуже багато свідків, то, що вона робила. То був такий хлопчик там, росіян, ну не можна їх казати, що вони хороші діти, але це дитина була, років дев'ятнадцять. Він нам допомагав наші речі виносить з того підвалу в цей підвал. І він сказав: жіночка, я бачу, ви хороша. Він приносив нашій Саші сок. Я вам розкажу, хто вас дав. Вас продала ця жінка, яка керує в цьому підвалі.
Після окупації, так як я допомагала людям, організувала укриття і все інше, тут було дуже багато преси на сьогоднішній день. В мене брали інтерв'ю, знімали документальний фільм. Її дуже дратувала моя популярність.
Ольга вже готується подавати до суду на сусідку Ніну з вимогою моральної компенсації за наклеп. Юристи ж кажуть, таких обвинувачень, інколи надуманих, незабаром тільки більшатиме.
Якщо є підозра, що ця особа доказ-, щось там допомагала цим російським маніякам і загарбникам, то відповідно потрібно це підтверджувати доказами. Просто так, знаєте, вказати, от ти там допомагав, я бачив, що ти там комусь щось сказав. Ну, я думаю, що в суді це просто не пройде, і суд винесе виправдовувальний вирок, а потім ми, як платники податків, ще будемо відшкодовувати цій особі відповідно завдану їй шкоду.
А у жіночій суперечці таки доведеться розбиратися спецслужбам. Наразі Ольга у справі про співпрацю з окупантами лише свідок. Якщо ж провину жінки доведуть, то їй світить чималий термін. За державну зраду можна загриміти за ґрати навіть на довічний термін. Олена Ровенчук, Олексій Баклайкін, телеканал Київ.